Друзі, це демо-відео на титри. Це шикарний фінал вашого ювілею. Просто шикарний. Це персоналізовані титри, які ви можете редагувати та потім вже показувати у самому-самому кінці вашого ювілейного заходу. Тобто, дивіться, все прописано, вже все готово, але від вас буде потрібно, щоб ви перед тим, як реалізовувати цей інтерактив, ну це навіть не інтерактив, це така просто контентна крапка, напевно, на вашому заході. Ви повинні будете його відредагувати, тому що на слайдах є моменти, в які ви повинні вписати імена найяскравіших гостей, тих, хто дуже добре себе проявив, тих, хто найяскравіше танцював. Ви можете частину цього зробити ще при підготовці заздалегідь, тобто там є імена ювіляра чи щось таке, а ось деякі моменти вам треба буде помічати у процесі самого заходу. Дивіться, це як ви здогадалися, це фінальна крапка. І ви говорите про те, що сьогодні було дійсно дуже вражаюче, дуже вражаюче свято, це дуже вражаючий ювілей. Та як у фіналі кожного з дуже епічних та крутих фільмів є титри, так і у нас сьогодні на ювілеї будуть ось такі ювілейні титри. І ви можете, натискаючи вправо, керувати цією презентацією. Та ми просто дивимося, діджей керує, та ось десь у моменті треба буде, як ви бачите, редагувати. Та ви працюєте від реакції гостей, наскільки їм заходить, наскільки ні. Десь ви робите щось швидше, тобто перемикаєте слайди, десь повільніше, як вам. Тобто вам треба буде переглянути цей інтерактив. Дуже круто працює, повірте, дуже круто. Є жарти, які вже готові, все це редагується, ви зможете щось змінити, якщо вам це потрібно. Але найголовніше, що це вам потрібно підмічати, знає ось цей сценарій цих титрів, підмічати найяскравіших гостей, хто що робив, та вписувати потім вже у фіналі свята, це вписати все у цю презентацію.
Ось продюсери. Ім'я іменинника, ім'я дружини, чоловіка, якщо є, якщо нема, то просто ім'я іменинника. От, виконавчий продюсер. Виконував так, що просто. Тобто є і жарти готові. Все це ви зможете пропрацювати та щось змінити, якщо вам щось не сподобається. Ось такий інтерактив, титри, не буду вам все показувати, но дуже-дуже круто працює. Це готова презентація, увімкнули, відредагували, увімкнули, та у вас вийде дуже-дуже шикарна крапка на вашому ювілеї.